В Івано-Франківську навчали представників сільських громад відстоювати право власності на землю. Голови сільських і селищних рад Прикарпаття мали також можливість обговорити земельні питання, що вже роками турбують місцеві громади.
Органи місцевого самоврядування, як виявилось, не допомагають сільським громадам у земельних питаннях. Свої проблеми вони змушені вирішувати самотужки, так стверджує колектив Асоціації сільських та селищних рад.
Практично органи місцевого самоврядування або самі територіальні громади загнали в такий глухий кут, що в наявності воно в принципі є як орган місцевого самоврядування, а в реальності все потуралося. В селі, значить, сільська рада теж не має можливості розбиратися з землею, тобто получився такий правовий колапс.
Допомогти громаді відстояти свої права на землю все-таки можна. Регіональні громадські організації надають жителям сіл безкоштовні юридичні консультації.
Ми надаємо безоплатну юридичну допомогу із врегулювання земельних відносин на селі, тобто повністю як первинна, так і вторинна юридична допомога.
Найчастіше перед жителями сіл постають питання договору оренди землі, надання земельних паїв, а також оподаткування. Тому зараз найголовніше – відновити зв'язок між місцевим самоврядуванням та громадою і забезпечити захист законних прав селян.
Дати можливість людям згідно закону України про місцеве самоврядування, згідно Конституції України розпоряджатися на своїх територіях і розбудовувати Україну, починаючи з маленького населеного пункту.
На засіданні голови сільських рад розповіли про проблеми громад, а також отримали ґрунтовну юридичну консультацію. Ліліана Хомишин, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.